О, та ти ж. Уху. Ага. Ух, та ти ж.
О, красота.
А це бочка. Такий гриб. Його зриваємо. Тут зразу закриваємо.
Ой, кіношка.
Та ти що?
Попри дорогу.
Оце гриби дня, напевно.
Ми звідси попри них прийшли.
Ну, та.
Ух.
Так що я кажу, цю дорожку треба пройти.
Ну. Супер.
Просто, просто неймовірно. Правильно. Ось так. Чик-чик.
Угу.
І викручувати.
Окей. Клас.
Як вам грибок, а? Клас! Уху-ху! Оце гриб! Яй-яй! То там ще один якось десь. Ага, бач. Хотів вирости, але не вийшло. <clears throat> Ну да.
Оце красота.
Ага. Тут лапа десь як. Зрослися до кубки.
Яй-яй-яй.
На горі два дубки.
Ну,
Десь які файні.
ну.
А ти що?
Але вони тверді, та.
Дзвоники. Два дзвоника.
Ну.
Гей. Дідо, але. Отакі грибні у нас походи. Так збираємо гриби. Ох, пахне ще нормально. Лапа космічна, слухай. Яй-яй. Ху-ху. Дивіться, який грибочок. Гарним. Грибочок. Як дубочок. Ось такий. І тут грибок. Так, чекайте, не переключайтеся. Тут такий. Тут такий. До кольору, до вибору. Ось якось так. Зриваємо цей грибочок. У. Так, гарний. Красотний. Так, цей зриваємо. О! Це ж ми пропустили грибочок. Бачите тут?
Ось такі справи. Кайф.
Ви що, ребята?
Оце, але це, слухай, це картинка. Це картинка. Все, пробуй.
Я знайшов в азарт війшов.
Пробуй зривати.
Я просто лізу і...
Десь. Я.
О,
Оце гриб.
ото гриб.
Дивись, тако показує, то ото. Ото грибисько. А цю бочку як. Ого. Це бочка. <laughs> Оце шапка. Це десь які вони чорні.
Йой.
<laughs> От.
Бери кульок.
<laughs>
Вау. Артур, як ти їх так
Собою представляє. Цей свіжий. Бери, зривай той. Красота. Ну. Дивись. Оце гриб. Десь. Верховина стайл. Дивись. Це фотографія. Бачите, які по дорозі в секретний ліс гриби ростуть? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут вісім. Вісім грибів. Це просто. 9. 9 грибочків. І це якби не мухоморчики, я би сюди не зайшов. Мухоморчики мене запросили. Кажуть: Артур, заходи, тут можуть білі рости. Я зайшов. Ось такий. 10, 11, 12, то за горбом сховалися ще. 12 штук. От. От такі гриби. Гриби Карпат. Як вам місцина? Файно. Я той раз сюди не заходив. Ось який.
Дивлюсь,
Оце гриб, я розумію.
Паш.
нарізано.
Моя голова.
А це богатир. Це гриб богатир.
Ну.
Пашка.
Люкс, люкс, люкс.
Але так, ого.
Видиш, а ти казала. Бери ще цей во другий. Це твій. Тут грибна точка.
Я не дійшла туди.
Знаєш, чия це точка?
Чи є?
Славіка Боднарчука.
Каже, Славі, що це знайшла.
Славік, будеш дивитися, то Христя тебе десь дивись, які привіт передає.
Привіт передаю тобі, Славі.
Десь. Ні, тут навіть не звертайтесь з цього лісу.
А так серце?
Я лише буду ззаді вас ходити знімати і все.
Ой, який. Вау!
Вау, дайте мені такий один вовник.
Подивись, який він чистенький.
Зараз буде Христя, зараз буде.
О, оце прям.
Зараз я буду бігти, знімати, як ти білий зриваєш.
Дивись.
Ну, та ти що?
Христя, я тебе запрошую на суп з цього гриба.
Добре, мені скинетеся кожного.
На.
В неділю будете їсти чернеки.
Добре. Подивись, зніми його зсередини. Який чистенький.
Ну давай почисть чуть-чуть.
Йой, я вже аж змучилася від грибів збирати.
Як тобі цей азарт грибний?
Угу. Класний.
Вартує дебрями лізти, ні?
Так, це точно. І дуже вчасно почалися гриби. Якраз я була на грані, <laughs> не, щоб нити. <laughs> І тут вже гриби. Дивись, який він хорошенький.
Тут вони прикинь, лише червоняки на стілі не.
Вау.